Прошу зареєструватися за допомогою карток для голосування. На сесію міської ради прибуло двадцять три депутати. Кворум для проведення сесії є. Оголошую п'ятдесят третю позачергову сесію міської ради відкритою. Героям слава! Шановні колеги, у разі оголошення повітряної тривоги прошу всіх терміново пройти в укриття. Нагадую, що відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, а також регламенту Житомирської міської ради восьмого скликання, під час сесії ради депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову. Для ведення протоколу сесії, вирішення інших питань в період засідання Ради нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную згідно з регламентом у складі трьох осіб. У кого з депутатів будуть пропозиції щодо персонального складу? Включіть мікрофон Мойсеєву Юрію Володимировичу, будь ласка.
Добрий ранок, Галина Степанівна. Добрий ранок, шановні колеги. Прошу включити до складу секретаріату п'ятдесят третьої позачергової сесії наступних осіб: Шевчук Олександр Анатолійович, Журавська Оксана Львівна і Шевченко Василь Русланович. Прошу поставити на голосування.
Немає інших пропозицій. Хто за те, щоб обрати секретаріат у складі Шевчук Олександр Анатолійович, Журавська Оксана Львівна, Шевченко Василь Русланович? Голосуємо. За двадцять п'ять. Членів секретаріату прошу зайняти свої місця та протокольно визначити голову секретаріату. Включіть мікрофон Шевченку Василю Руслановичу.
Доброго дня, Галина Степанівна, доброго дня, колеги. Секретаріат у складі Журавської Оксани Львівни, Шевчук, Шевчука Олександра Анатолійовича і Шевченка Василя Руслановича вибрали головою секретаріатом Шевченка Василя Руслановича, секретарем Оксану Львівну Журавську.
Прошу затвердити протокол секретаріату, утвореного на п'ятдесят третій позачерговій сесії Житомирської міської ради восьмого скликання голосуванням. Голосуємо. За двадцять чотири. Голову секретаріату обрано. Прошу секретаріат приступати до роботи. В міжсесійний період свій день народження відсвяткували наші колеги-депутати Мартинчук Іван Володимирович, Клімінський Віктор Антонович. Давайте їх привітаємо. Відповідно до пункту вісім статті двадцять другої Регламенту Житомирської міської ради восьмого скликання, на початку пленарного засідання відводиться час до трьох хвилин кожному для оголошень, заяв, повідомлень, пропозицій від депутатських фракцій, груп або окремих депутатів. Шановні депутати, прошу бажаючих записатися на виступ. Систему до реєстрації.
На виступ не записалися депутати. Хочу нагадати усім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. Переходимо до формування порядку денного. У нас на порядку денному пропонується до розгляду одне питання. В кого є пропозиції, доповнення? Голосуємо в цілому порядок денний. За двадцять чотири. Про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності. Це питання, я трошечки його розкажу. У нам потрібно сьогодні дати згоду на поділ земельної ділянки комунальної власності, яка використовуватиметься для будівництва ветеранського простору. Це частина державної ініціативи, яка передбачає створення сучасного, безпечного, доступного простору для ветеранів, їх родин та сім'ї, сімей загиблих, захисників і захисниць України. Вони зможуть в цьому просторі отримати комплексну підтримку, юридичні та соціальні консультації, освітні та психологічні послуги. Будівництво планують здійснити на земельній ділянці, яка складається з двох суміжних частин, які відповідають умовам проекту повторного використання за розміром, місцем розташування, цільовим призначенням та наявною інженерною інфраструктурою. Поруч уже функціонує Центр ветеранського розвитку при Житомирській політехніці, що дозволить об'єднати ресурси і розширити спектр послуг для ветеранської спільноти. За підсумками наради в Житомирській обласній військовій адміністрації цю земельну ділянку визнано найбільш відповідною для реалізації проекту, тому є відповідне звернення. Згідно постанови Кабінету міністрів, яка була підписана в минулу п'ятницю, на реалізацію проекту виділено шістдесят три і сім мільйони гривень з державного бюджету. Також згідно цієї постанови сорок відсотків коштів також буде виділено з обласного бюджету. З міського бюджету кошти на побудову ветеранського простору виділятися не плануються. Ось у вас є картини. Прошу підтримати. Він уніфікований. Він уніфікований по всій Україні. Єдине завдання – здати його до тридцять першого грудня. Включіть мікрофон Любові Володимирівні.
Депутат Цимбалюк, скажіть мені, будь ласка, а що у нас там по безбар'єрності? Чи передбачає місто якісь роботи? Ну, тому що якщо ми говоримо про те, що ми маємо туди зібрати, якраз ту сторону зібрати всіх ветеранів по факту, за всіми послугами, то, ну, питання до безбар'єрності в тому районі, де ми робимо, в мене завжди є, але в даному випадку в мене є питання, що надалі, е, які планує місто роботи по безбар'єрності в цьому районі? Тому що саме тут буде сконцентрована кількість ветеранів. Ну і навантаження на дороги, на транспорт, на транспорт, яким потрібно забезпечити. Я розумію, що є багато питань, які потрібно вирішити. Тому чи е, міська рада розуміє і бачить в комплексі, що надалі має бути робитися і що планувати?
Я хочу сказати, що спочатку ми побудуємо хаб. Далі при будівництві будуть враховані всі норми Д Б Н згідно інклюзивного середовища. Я думаю, що будівля буде безбар'єрна. Якщо говорити про транспорт комунальний, хочу відмітити, що сімдесят відсотків комунального транспорту є безбар'єрним. Транспорт як такий, можна стверджувати, що він вже є безбар'єрний, і я думаю, що далі ми будемо дивитися, який там потрібно буде проводити благоустрій. Будь ласка, Людмила Миколаївна.
Пані Галина, ви говорите і, і, і використовуєте слово «я думаю», тут воно не може так бути, тому що ми вже знаємо всю забудову, яка є на, на, на Корбутівці. Ми знаємо, що там немає шкіл, садочків, там нічого немає, і потік людей, ну, вранці і ввечері цей, ну, ця дорога, вона перевантажена. І тут треба врахувати от, буквально все, що потім ми збудуємо, а потім подивимося, так не працює. Потім ми будемо вирішувати проблеми і знову перетворюватися на пожежників.
Якщо говорити про стоянку, вона там є. Знову таки я кажу, я так думаю, бо ми будемо вести перемовини з Житомирською політехнікою, і та стоянка, яка є, вона буде дотримано вимог, і десять відсотків від місткості буде для людей з інвалідністю. І там все буде дотримано. Ні, будівля не передбачає сховища, але, але я хочу сказати, що якщо не, не будуть люди, які тут перебуватимуть на час тривоги в ветеранському хабі, якщо вони не будуть поміщатися в Житомирську політехніку, є зараз рішення, які були презентовані на ю ер сі, модульні укриття, і це можна буде його поставити і придбати. Не готова сказати. Будь ласка, включіть мікрофон Любові Володимирівні.
Зрозуміло, що зараз не питання, ну, наприклад, взагалі не до самої забудови, це можна буде піднімати і далі. Але хотілося би, зараз зрозуміло, це поділ земельної ділянки, особисто я проголосую, але я хочу сказати, давайте на наступну сесію або на роботу в комісії, не обов'язково тут в залі про це говорити, а в комісіях все ж таки нам будуть доповідати і ми маємо зрозуміти, наскільки той район забезпечений, куди будуть направлені потоки, тому що вони мають бути направлені, не так, що ми будемо говорити, там не помістяться, там ні. Ми маємо розуміти, якщо ми маємо розуміти, що ми маємо купити укриття туди і поставити якесь там модульне чи щось будувати, ми теж маємо розуміти, скільки це буде коштувати. Тому давайте так, до наступної сесії, поки ми будемо вже виділяти далі ці земельні ділянки, затверджувати їх, ділити їх і комусь їх виділяти, давайте до тої пори ми все ж таки проговоримо і будемо розуміти розвиток того району і куди дінуться ці люди, куди ми їх маємо всіх сконцентрувати для того, щоб не могти їх зберегти. Отут буде основна проблема. Дякую.
Є ще бажаючі виступати? Ставлю, ставлю питання на голосування. Прошу підтримати.
За двадцять шість рішення прийнято. Порядок денний п'ятдесят третьої позачергової сесії міської ради вичерпано. Всі питання розглянуті. Всім дякую за роботу. Оголошую п'ятдесят третю позачергову сесію Житомирської міської ради восьмого скликання закритою. Героям слава!